Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про те, в кого є плани на вас. Давайте роздивлятись. Тож, смачної кави вам та цікавої розповіді. Ну, плани бомбити теж є. На жаль, не без, не без цього, але ж нічого нового я тут не кажу. А от що стосується вас, то тут хтось планує для вас, для вас. В одному випадку, а в іншому випадку до вас планує дорогу. От для вас і до вас тут майже одна і та сама людина. Тут, знаєте, як шлях один, але плани такі, що вони будуть просто вточнюватись в одному випадку. Одне робимо, в іншому випадку інше робимо. І дивіться, тут здивування, якась зустріч буде з певним чоловіком. Тут щось так, знаєте, людина як не, ну, неочікувана зустріч, отак скажу. Для когось з вас, не для всіх. З якимись або документами, або з книгою якоюсь до вас буде підходити чоловік. Це зустріч, яка планується, і ви знаєте, ви вже знаєте про цю зустріч, але ще не було вточнення за дату зустрічі. Щось буде, знаєте, як наголошувати на чимось. От зверніть увагу, ось тут вам треба оце подивитись, оте подивитись. Це, знаєте, як, ну, на якісь певні знання буде, ну, як наполягати, так, звертати вашу увагу. Так, ще є плани на вас в чоловіка, але вони поки що сюрпризом. Це, знаєте, як ви як розумієте для себе, що людина прийде і прийде не просто так, але не знаєте з чим. Ну, тут сюрприз, тут як дарунок якийсь, є, щось таке приємне. Це зараз або ходить, думає, що, що він вам подарує, або в нього вже є щось на, на розумі. Це просто от як приховує це, це таємничка від вас, це не таке, що там він вам може говорити, я тобі таке-таке принесу, ні, або я для тебе таке купив, ні. Тут така ситуація, коли людині важливо, щоб то був дійсно стовідсотковий сюрприз. Далі дивимось. Ой, все посипалось у мене тут, <laughs> зачепила. Так, ось тут Тут жінка планує звести когось з вас, от у кого нема пари на сьогодення, як познайомити. І, знаєте, от людина просто впевнена, що ви один для одного існуєте в цьому світі. Дуже хоче вас познайомити. От просто от стратегію цілу виробляє, щоб то сталося. І така наполегливість, вона, повірте, вона буде здійснена. Їй дуже хочеться, щоб у вас просто було щастя, любов, кохання, от щоб ви просто не були одинокими. Не, не, тут, тут, як то кажуть, від чистого серця. Так, далі. Фінансові якісь справи, чоловік світлий. Щось з жінкою, це обговорюватись буде, це, знаєте, от жінка мені тут дуже посміхається, вона щаслива від того, от, що він там буде їй розповідати, от як він планує щось, там будує свої плани. Непогана, світла ситуація, але він з яких склад... з якихось складнощів виходить. Тут йому не просто все робити, от що він там замислив собі. Так, тепер розмову планує з вами. Хто це, хто це? Жінка якась. Про чоловіка, про його якісь моменти допомоги, де він там ходить і що, чим він може бути корисний. От таке буде обговорювати. Ой, тут чоловік, тут він весь, весь в мріях про жінку. Тут, тут взагалі він, як знаєте, він хоче з нею порозмовляти, є в нього тема для розмови. Але нема зараз, от на сьогодення в нього нема, ем, ну знаєте, це як він не просто так хоче прийти і почати розмову. Він хоче, е, ну як, докласти цю розмову до якоїсь допомоги. Ну, наприклад, може, ви час від часу просите когось там з родичів, з друзів, кого там ви можете попросити про якусь допомогу. Людина приходить і, ну, звісно ж, за роботою про щось там балакає з вами. Оце теж він як чекає слушного моменту, Хоче якесь питання вам поставити, але от, ну, йому якось там незручно ставити це питання, але ж ну, за роботою воно якось буде легше. Це так сам собі малює всю ситуацію. Так, отут жінка є, це я вже щось інше дивлюсь. Жінка, якій ніяково вас про щось просити, з сім'ї жінка, але ж потребує вашого втручання в якусь її ситуацію. Це плани на майбутнє, не дуже далекі, не дуже такі колись там. А ну, це, наприклад, от ви дивитесь і найближчі там два дні, двієчку мені показують. Ну, щось вам буде новиною, що вона там скаже, що буде йтися від цієї жінки. І ось тут, ось тут якийсь, якась людина, давайте так, бо не можу зрозуміти, чоловік чи жінка. Якась змішана дуже енергетика йде від людини, і не зрозуміло мені. Так, дивіться, ось тут поки що приховує від вас якусь новину. І це, знаєте, як от я не знаю, як сказати, як тобі про то розповісти. Буде якесь питання ставити, і залежно від того, як ви відповісте на питання, розповість вам ту новину. Але ж от поки що в моменті очікування. Тож розмова буде в будь-якому разі, але це, знаєте, як людина от дочекається певного моменту, і тільки тоді він почне, він, от бачите, чогось хочеться він все ж таки сказати. Почне розмову. Ну добре, може дійсно то про чоловіка. І ось тут дуже усміхнена, дуже така щаслива жінка, десь ви разом підете. Має плани на вас, але знає, що і ви плануєте цю зустріч. Це як повернення до якоїсь ситуації, яку просто треба доробити, допрацювати. Ну, ось таке. І давайте по роботі, хто на вас має плани. Першу бачу жінку, приємна така симпатична жінка, але щось, щось рука в неї важка, треба так розуміти. І те, що, наприклад, починаєте Ну, знаєте, це людина, яка може щось вам сказати, от добре, добре роби. А от вам, вам легко воно вже не піде. Якась важка рука в людини. І спілкується з чоловіком, якісь дружні стосунки має. І за вами вони як спостерігають, знаєте, от між собою щось вони там обговорюють про вас. Буде м- якась дорога їми спровокована. Це десь вам треба буде піти. Ну, наприклад, там буде завдання від таких людей вам, що сходи, скажуть, куди, що там зробити. Підете, але якщо можна спочатку зателефонувати там, де вам треба буде з'їздити, сходити, як завгодно, тож спочатку зателефонуйте, бо бачу, що там як перекритий шлях трошки буде. Ну, наприклад, ви можете подолати той шлях, ви прийдете, а людина, яка вам потрібна, заради якої ви їхали, її не буде на місці. Тож потурбуйтесь, щоб у вас були всі телефони, щоб ви змогли поспілкуватись, домовитись, щоб ви просто впусту не ходили, не їздили. Далі дивимось. Боже, який тут є чоловік. От серце тремтить, коли вас бачить. І хтось його підбадьорює, що ну, починає розмовляти. Починає взагалі, ну, якось так спілкуватись. сімдесят п'ять, сімдесят дев'ять. Це схоже на роки народження. Ну, наприклад, один рік народження ваш, інший цього чоловіка. Це, ну, це як підказочка комусь з вас. Тут буде спілкування, і серце таке тут сповнене почуттів. І, ну, тут, тут якось поспілкуєтесь. Поспілкуєтесь. Так, людину на візочку бачу. І тут як, ну, може тут якісь моменти, коли по лікарях людина ходить. Тут як комісія якась розглядає цю людину, і якась жінка возить цього чоловіка на візочку. Якась ситуація буде завершена, але не до кінця. Там буде, ну, як Двокрапка ставиться, і потім продовження буде, але вже, ну, скажімо, наприклад, якщо вам треба подолати якийсь шлях, то більшу половину ви зробите, а потім як завершальна буде стадія, і вже потім буде результат. Так. Але він все одно, от все одно результат у вас, як би ви не старались, він з двох складових. За один раз вам, ну, неможливо там буде за один раз пройти все, що треба. Так, ось тут мені чоловік показаний. Хтось йому такого наговорив про вас. І він просто, от він, знаєте, він не поспішає вірити всьому, що він почув. Він, в нього все ж таки своя думка про вас. І він, ну як, знаєте, внутрішньо, він людині нічого не сказав. Там якийсь чоловік чогось там набалакав. Він вислухав, а внутрішньо він сперечається, що не може такого бути. От просто я не вірю і все. І взагалі-то і правильно робить. І буде з вами телефонна розмова, і він як уточнювати, так обережненько буде уточнювати, бо він, ну, просто, от, знаєте, як у людини, він не вірить, але йому дуже хочеться почути от від вас, щоб просто, щоб зрозуміти, чого б це людина про вас таку дурню каже. Це не те, що до вас недовіра з'явилась, а просто от йому цікаво, що е, стало приводом для того, щоб вас так бруднити. Що там в того чоловіка на розумі є. Угу. Хай питає, ви відповідайте. Бо ви дуже мені світлою людиною показані, і, знаєте, не такою, щоб аж дуже там щось вам приховувати від нього. Так. Ой, ви тут наснились якомусь чоловіку, і щось він аж хвилюватись починає, що там у вас коїться в житті. Бо не очікував, що приснитесь ви йому. Це якийсь, якась людина з вашого оточення, з якою, може, давно й не бачились. Тож не дивуйтесь, якщо хтось там буде телефонувати вам з тих людей, кого ви навіть і не згадували останнім часом. Бо хочеться вам питання поставити, як ти, як, що, що у тебе там в житті.
Тут у когось є, у когось, у чоловіка якогось є на вас плани, величезні такі плани, але він сам собі каже, це після перемоги. Може, він має на увазі перемогу України, а може, якась його локальна перемога, так теж може бути, коли людина щось собі там намріяв, щось він хоче зробити, йому повинно то вдастись, і він собі може казати, що як, як я оцю ситуацію переможу, тоді я, тоді він планує побачення з вами, а потім планує і весілля. Ось тут весілля хтось планує. Бо бачу, як люди тримаються за руки, я бачу людину, яка ем, ну, ставить питання, чи згодні ви взяти за чоловіка, за дружину. Таке бачу для когось з вас. Була б моя воля, я б всіх вас пере, переодружувала б, і хай би б щасливо всі жили. Так. Так, ось тут до вас наближається якийсь чоловік. А, є в нього під ногами фінансова ситуація, він її топче ногами. Це, знаєте, як от саме той привід, через який він з вами десь там хоче зустрітись. Угу. І жінка, світла, хороша дуже людина, має на вас плани, пов'язані з якоюсь будівлею. Десь або разом хоче сходити, або буде просити, щоб ви десь сходили. Бо є одне конкретне таке, ну, конкретна справа, давайте так казати. І в голові її тримає. Не дуже така, щоб там аж величезна справа, аж надважлива. Справа і справа. І з вашою допомогою вона хоче то зробити. Так, ось тут з питаннячком до вас чоловік прийде або зателефонує, для кого як. Питаннячко для нього воно величезне. Для вас, може, взагалі якась байдужість, там, взагалі нецікавість навіть. А от для нього воно величезне. І це питання, яке його мучить деякий час вже. Воно, як знаєте, як заморожене трошки для нього. Він час від часу до нього повертається і кожного разу собі каже, от треба спитати, треба порозмовляти. Все ж таки з'явиться. Так. І за вами спостерігає якийсь чоловік. Дуже ви цікаві цій людині, але нічого ніяк не проявлюється, ніяк він взагалі от ніяких кроків не робить. Він просто, знаєте, як, вибачте, витріщив очі і спостерігає за вами. Це може бути і, ну, так, десь вас бачить, а може бути і десь там ваші світлини дивиться. Будь-як воно може бути для ви різні, і у вас різні ситуації. Не, поки що не бачу, щоб людина е, наважився там на якісь кроки. Дивиться, хай дивиться, хай щось там думає і придумує. Так, дівчатка, до вас зараз кажу. Якийсь чолов'яга сів вам на шию і має плани так сидіти ще довго. Робіть то щось вже з цим, бо чолов'яга з хитрим таким, знаєте, от щурячим хвостом. Ви втрачати можете будь-які ресурси, і фізичні сили, і грошові ресурси будь-які. От просто від того, що він сидить і ногами телепа. Ну, ось так. На цьому закриваю філіжаночку. Всім дякую, всім гарного дня, гарних подій в цей день і людей поряд з вами обов'язково теж тільки гарних. Обов'язково бережіть себе, хай все буде у вас добре, хай здоров'я буде міцним і побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!